Відбувається на лінії фронту за допомогою онлайн-мапи. І незмінно ми працюємо з онлайн-ресурсом Deep State. І розпочнемо з Бахмутського напрямку. Подивимось, як змінювалась ситуація на цій ділянці фронту за цей тиждень, починаючи з понеділка. Як бачимо, знову аналітики тут фіксували просування наших сил оборони, але цей напрямок лишається найгарячішим. Тут тривають запеклі бої біля висот, біля Кліщіївки. Також бачимо тут зміни і за минулу добу. В самому селі досі, досі сидить ворог. Там тривають спроби сил оборони покращити тактичне положення також біля Берхівки. Поки що результат невідомий. І за минулу добу тут була відбита чергова атака росіян. І загалом протягом цього тижня ми також говорили про те, що росіяни намагаються завадити просуванню нашим силам оборони, тому, власне, самі наступають на цих ділянках фронту. Цього тижня ми говорили про те, що були відбиті атаки і на Богданівку, і також на Іванівське, також наступали вони і на Оріхово-Василівку. І за минулу добу ворог завдав також авіаційного удару в районі Іванівського. Разом з тим наші воїни продовжують вести наступальні дії південніше та північніше міста Бахмут та закріплюються на досягнутих рубежах. І далі перейдемо до наступного напрямку, це Авдіївський. Тут наші сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Первомайського. За даними аналітики Deep State, 110-та бригада наловила полонених на цьому напрямку. Також ворог не перестає давити на позиції східніше Авдіївки, це приблизно по ділянці від Красногорівки до Крутої Балки. Також тривають бої поблизу самого Первомайського та Невельського. На Мар'їнському напрямку за добу була відбита атака безпосередньо на саме місто, на Мар'їнку. Протягом тижня ми щодня повідомляли, що росіяни безупинно намагались штурмувати це місто, але безуспішно. І на Шахтарському напрямку наш Генштаб говорить про те, що за добу була відбита атака в районі Новомихайлівки. Ну і загалом відбуваються бої по всій лінії зіткнення. І також росіяни, на жаль, наносять авіаудари по українських позиціях.